Вау, який милий ведмедик! Всім привіт! Буду з ним грати. Здорово! Дівчата, схоже, мій ведмедик шоколадний. А в мене ведмедик з мармеладу. Ой. О, ні. Ведмедику потрібна швидка медична допомога. Потрібно провести операцію. Не бійтеся, я з цим упораюсь. І так, приступимо. Де мої інструменти? На місці. Робимо пару надрізів. Ось так. І потім дістаємо мармеладних черв'ячків з животика. Операція пройшла вдало. Тепер ведмедик одужає і почуватиметься набагато краще. Одужуй! Ведмедика ми вилікували, а тепер можна і черв'ячками поласувати. Браво, Мейбл, ти молодець. Тепер твоя черга, Ханно. Хм, я із задоволенням спробую шоколадного ведмедика. Ого, нічого собі. Виявляється, він має начинку з нутели. Як незручно вийшло. Ну нічого, зараз я все швидко приберу, а точніше з'їм. Ммм, яка смакота! Я просто обожнюю шоколад. Я готова їсти його щодня. Апетитно. А тепер час і столик протерти. Розійдись. Я також хочу нутеллу. Тоді я не відмовлюсь, якщо така справа. Ханно, не рухайся. Стій, кому кажу. Ай, дівчата. Дівчата, припиніть. Що ж ви робите? Ой, яка я брудна, за винятком долонь. Треба терміново витерти личко. О, ні. Ану поверни мого ведмедика, ти його забрудниш.
А цей? От сюди. Ух ти, я зібрала роли і виграла макарони з пончиками. А ти вже скачав нашу нову гру multi do Sort в Google Play та Apple Store. Приєднуйся, буде весело. Вау, ой, моя кола впала, але не розлилась. А, здається, я знаю, в чому річ. Вона мармеладна. Як чудово! Ммм, як же смачно! До речі, їсти її шматочками ще зручніше. Ням-ням-ням-ням-ням. Ось це так. Не терпиться спробувати свою колу. Це мені не знадобиться. А цю частину можна розділити. Ммм, як апетитно. О, так, чиста насолода. Ого. Ой. Стрибає, як м'ячик. Пробачте, дівчата, я не хотіла. Та годі тобі, Хано, не засмучуйся, в тебе ще ціла кола на столі. Що правда, то правда. Хм, зачекайте, я знову забруднилась. Сподіваюсь, це шоколад. Так, пахне нутеллою. Значить, мені пощастило, і вона зроблена з шоколаду. Ммм, дуже смачно. І, схоже, це не останній сюрприз. Тут всередині ще й цукерки ховаються. Хм, хтось не хоче вилазити з пляшки. Нічого, я зараз вас дістану. Ось це так. Ну що ж, тепер усі цукерки точно мої. Отак. Хто наступний? Моя черга. Цікаво, із чого зроблена моя кола? Ні з шоколаду, ні з мармеладу. Нічого не розумію. Потрібно відкрити пляшку. Ой-ой-ой. А! Тепер все стало ясно. Мені дісталась справжня кола. Ого! У нашому меню кавун. Кавуни я обожнюю. Вони такі прикольні та кумедні. А ще я знаю один лайфхак, як легко та просто почистити кавун. Та-дам! Готово, можна спробувати.
Ммм, боже мій, який же він солодкий. Дуже соковитий. Відірватись неможливо. От я майже все і з'їла. Хана, тепер твоя черга. Приступай. Так, ну що, кавун, як твої справи? Такий кумедний. Саме час відрізати апетитний шматочок. Ого! Дівчата, цей кавун, виявляється, зроблений з мармеладу. Нічого собі, як прикольно. Ніколи в житті такого не куштувала. Але впевнена, це буде дуже смачно. Отак, так воно і є. Мм, правда смачно, тобі пощастило. Що кажеш, пощастило? Це точно. Що? Ану, зачекай. Я з тобою не ділилась. Теж мені злодюжка. Озирнутись не встигла, а вона вже... Мейбл? А що я? Я нічого. Дивись у мене. Я стежу. Зачекайте, куди подівся мій кавун? Хлоя, ти не бачила? А ти, Мейбл? Напевно, ти вже все з'їла і тепер настала моя черга. Хм, мій кавун точно не з мармеладу. Так, він такий твердий, що я важко його можу розрізати. Зачекайте. Серйозно? Та це просто шоколадний рай якийсь. З глузду з'їхати. Буду відривати по шматочку шоколадного кавуна і занурювати його в нутеллу. Ммм, повний захват. Сама собі заздрю. Яка ж це насолода? Вау, як круто! Ми також хочемо. Ти думаєш про те саме, про що і я? Як щодо другої половинки кавуна? Поки Мейбл зайнята першою половинкою, ми маємо шанс встигнути спробувати другу. Ну, яка ж смакота та краса! Спробуємо. Ммм. Так, що це ви тут робите? Я взагалі-то все бачу, ану поверніть мою половинку кавуна. Ой.
Ось це так. А, шоколадна масочка те, що треба. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!